Поміняй тоналку. Ти самокончено вибрав.
Кого?
Тональність не занижуй, завишуй.
А я занижую?
Ну да, ти тупо басиш.
Да, це ти.
Я тупо чеф.
Блять, і тут прибирати треба, їбать.
<laughs>
<laughs>
Блін, а як туди попасти? А, ого.
Мене якось вийшло.
<laughs> Чо я не можу перестрибнути?
Я через тебе переприг.
О.
Так, building.
Ага.
Тут, якщо що, тут збоку нельзя було бійти. Так, пускайте мене тоді, мабуть, на кухню. Я ріжу швидко. Ага, все, я поняв, як туди попасти.
Опа, ніфіга, тут якийсь гоблін прийшов.
Ярик.
Ні, це не Ярик.
Блять.
<laughs>
Ярик.
Жо.
Дивись на мене.
Саплієр.
Охуєнно, там у нас цей...
Нас... <laughs>
Блять, грузчик прийшов.
Place the water barrel of the kitchen. In the kitchen.
Вотер-ботер!
Нам щось принесли.
Давай сюди, я в kitchen і.
О.
А, ось тут вийти можна. Сюди давай, блядь, куди ти нахуй поніс?
До нас два пєздала прийшло.
Привітай їх.
Я привітала, походу.
Хорош, я порізав.
Їх. М хлопаю.
Ні.
Треба їх якось.
Що?
Треба їм показати, що треба сюди сідати, походу.
Бля, я говно зробив.
Сюди.
Що зробив? Тримайте говно.
<laughs> Ярчик зловив.
<laughs> До тебе прилипло, блядь.
<laughs>
Рецептів.
Бля, не, треба ще одне гамно.
Ще одне говно? Їм понравилось?
<laughs> Думаю, да.
Два говна і кружку пива.
Take order.
На говно чи ці?
І бачите бабусики?
17-й.
Ага, скажи таке.
Ярик, кидаем в ебало, я сейчас отсюда нахуй кину. Я достану, да?
Найс, походу, не в того.
Той, що ближче, той, що... Блять, я не можу попасти нахуй. Ярик, на.
Я йому під жопу поклав, здається. Диви.
Його не влаштовує.
Полив, хорошо. Що, він ще хоче? А чого не цей?
Як забрати?
О. Та ж жри, алло. Ти диви на нього.
Ми не можемо з'їбатися звідси, да?
А ми, по-моєму, гру сломали. Хтось додавав ще одну хуйню?
Я.
А, добре.
Тут Яночка лежить.
Що це таке? Хто це? У нас дракончик якийсь прийшов.
Ой-ой-ой.
Та це що прийшло?
<laughs> Take багет! Багет!
Біте пімп. Де багет? А, ось десь тут багети були, я помню.
<laughs> Я його вбила.
А, ось багет. От, так і надо було, його надо пиздить.
Нахуя?
А що ви мене вбили?
Ну що, почалась зміна, погнали.
Ніхуя ти.
<laughs> Я зустрічаю.
Блядь, це що за пірат?
Welcome.
Ніхуя.
Ну що ти мене чіпаєш? Іди в зал.
Бонк? Ні, тут бонк прийшов.
<laughs>
Ми за цю зміну ніхуя не заробив.
Диви, яку я походку зробив.
Як ти це зробив?
Я не знаю, ну дуже по-гейськи, я думаю.
Хто що спалив?
Ти.
Я нічого тут не робив.
Ну так ти тільки ти на кухні. Ти клієнта, Яночка, він за тобою попиздив.
Не?
Хто говно, блядь, поклав сюди?
Ні. <laughs> Треба дінділін зробити.
Єбать волохи, конечно.
Да, якісь міліпіздрики прийшли. Пішліть. Раз, два. Що, для цього треба окреме запрошення, чи що?
А ви друге забули.
Та ж, блядь, іди зі своїм кентов. Сідай сюди. Так, у нас граф Дракула прийшов.
Дай ще прийду.
Тут Каліб прийшов.
<laughs>
Тут заїбався клієнта розважати.
Танцюй.
Він так і робить.
Я стриптитутка.
Я тепер кок. Стриптитутка?
Так, Ярчик, тримай свій стол.
Ну щас, підожди, ну що ти нервничаєш?
Це поняв, це було чути пісклявим голосом десь издалека. Проститутка, пошли жрать. Ого, тут.
Шлюха!
Капуста полетіла.
Не, диви, яка прийшла, блядь.
Та тут я не вспіваю.
Ярчик, віддай замовлення.
Яке?
Grape juice.
Оце. Так, прийми замовлення в цього.
Grape juice даю. Кинув.
Що ця подруга сидить? Чого вона не сідає? Ти ж сядь.
Треба, може, позвонити в цей. Вона щось взагалі не сідає.
Вона, да, я не розумію, я не можу її посадити нікуди. Есмеральда. Якась вийожиста подруга. Ага, я поняла.